Молоточек, он горит там более интенсивно, выгорает быстрее.
Ну,
Да, ну и тут он дыма может давать так же, но, например, на 10 секунд дней, то есть оно быстрее загорает. Да, слышишь, как он шумит?
Она быстро тут.
Ну все, видишь, оп, да, и все. Вот это ж.
Вопрос в этом. Чем больше парафина, тем дольше она горит. Чем время будет. Не, 5% нормально. Що я можу сказати? Надо брать.
З самого початку війни ми тут трошки волонтерили, ну, робили дуже різні речі, в тому числі коктейлі. В цей момент у нас тут один хімік появився, Данило Гончар. Так вийшло, що в цей період, поки вони тут робили коктейлі, я мотався по блокпостам, по військовим, шукав різні речі.
Угу.
Дуже різні. І один із запитів був це димові шашки. Я їх тоді так і не змог достати, але побалакаючи з Данилом, знаючи, що він знає хімію дуже непогано, спросив, чи зможе він таке зробити.
Ага.
Він сказав, треба спробувати. Ми спробували, точніше, він спробував, десь півтора тижні у нього на досліди пішло на всякі. Зробили перші тестові, вони були ще в металевому корпусі, вони прогорали, тобто там, потім там наш консиліум волонтерів зробив вже більше корпус, такий, як ми зараз використовуємо, чим забивати придумали.
Корпус зараз з картону.
З картону, так.
Так.
І зробили перший ящичок таких димових шашок. Поїхали до тих військових, які питали, вони питали 10 штук. Кажу, ми трошки більше привезли, подивіться, як воно.
Угу.
Підпалили вони, кинули в полі. Кажуть, нам 500 штук таких.
<laughs> Зразу пішло замовлення.
<laughs> Кажу, о, все, буде попит. І після цього ми зрозуміли, що ця річ потрібна, почали їх робити. Почали робити, спочатку потроху робили за запитами, а потім так вийшло, що запитів стало дуже багато, ми вже не встигали робити інші речі. Тому ми тут закрили наш центр волонтерської допомоги як такий, як звичайний, в принципі, і переобладнали в невеличку таку фабрику з виробництва димових шашок.
Скільки людей тут працює?
У нас працюють суто волонтери і буває по-різному. Буває і взагалі нікого немає на цей день, ну або там 2-3 людини, а буває 15 людей приходить.
Так. Вам ще потрібні люди сюди в поміч?
Є у нас нам люди постійно потрібні, тому що якщо у нас багато людей, ми робимо ще свічки, ми робимо ще світлові розтяжки.
Угу.
Ну, тобто є що робити, і тому люди потрібні завжди. Ну, а здебільшого нам потрібні це матеріали.
Скільки вже всього таких димових шашок ви виготовили?
Ми рахували це вже, ну, останній раз ми рахували близько 17 тисяч було там.
Трошки менше. Ну, зараз вже перевалило за 17 тисяч.
Скільки в день можна таких виготовити шашок?
В день, якщо достатньо людей, матеріалів, немає ніяких перебоїв, то ми можемо від 140 до 180 штук маленьких зробити.
Угу.
Якщо більше, то їх менше виходить. Ну, то через менше. А взагалі, ну, ми за середньо беремо, що у нас там в день близько 100 штук, це точно.
Матеріали, які потрібні.
З можливими перебоями.
Матеріали, які потрібні. Картон, парафін.
О, матеріали потрібні, дуже широкий такий у нас спектр матеріалів. У нас потрібні картонні тубуси, хоча їх останнім часом завезли досить багато. Бачите, на задньому плані.
А ви берете їх готові, ті тубуси, чи ви їх самі робите?
Ні, ми їх, воно, бачите, на задньому плану, да, це вони готові, ми їх розпилюємо під певний діаметр, ой, під певний розмір і вже використовуємо, забиваємо гіпсом.
Бачу, лежать на горі. Ага. Ясно. Угу.
Тобто нам потрібні такі тубуси, нам потрібен гіпс, нам потрібні тонкі металеві труби діаметром 50, з тонкою стінкою в міліметр десь, а можна 0,5 міліметрів теж підходить. Нам потрібен парафін Т3, калійна селітра, цукрова пудра, серебрянка ПАП-2 бажано, або ПП, є така ще у нас серебряночка. Електронні цигарки або акумулятори, вітапара шнурки треба, концевики, ну, досить багато всяких речей.
Це все те, що треба тільки для шашок?
Це треба на ті вироби, що ми виробляємо.
Взагалі на ті.
Це ще світлові розтяжки. Ну, ми сьогодні заміряли пропорції, підбирали пропорції для нової партії парафіну, яку мені запропонували за значною знижкою. Але ми не знали, чи підійде на цей парафін чи ні, тому до нас приїхало перших 5 кілограмів. Ми з них зробили тестові шашки, підібрали пропорції, бо буває, що неможливо підібрати. Буває, присилають парафін, з нього нічого не можна зробити.
Угу.
Ми таким їх тоді вскриваємо або робимо з нього свічки. Вскриваємо корпус, бо він картонний, щоб він не розмокав.
Угу.
Влітку не вскривали, тому що не було такої потреби. Зараз ви бачили фотографії з Бахмута, що там відбувається. І не тільки це на Бахмуті, це по всій лінії фронту, це просто багнюка, це просто страшне, що там, в яких умовах хлопці боронять нашу країну. Тому ми вскриваємо зараз наші шашки парафіном або воском, щоб вони сам корпус не розмокав. Тому що суміші, це, яка всередині знаходиться, вона і під водою може горіти, а сам корпус може розлізтися, якщо досить довго бути в вологих умовах.
Угу. Угу. Угу.
Тому у нас, можна сказати, безвідходне виробництво, тому що якщо навіть нам привозять, дають парафін, який нам не підходить, ми його використовуємо як пропитку для самого корпусу.
Виробник.
Ну, а сам парафін, ну, тобто у нас Десь на кожну шашку уходить 100-120 грамів.
То парафіну.
100-120 грамів парафіну на маленьку шашку виходить. Якщо ми в день там робимо, ну хай там 100 штук, то ви розумієте, що це у нас там досить багато парафіну уходить просто кожного дня.
Угу. Ясно.
Ну і інших інгредієнтів також, тому що парафін — це не саме багато, що в шашку це входить.
Да.
Дими ми назвали «Залізна сотня», тому що хотілося якось їх назвати, щось там, щоб люди бачили, що це саме наші дими, тому що ми відповідаємо за якість цих димів.
Угу.
Якщо воно щось неякісне, то це ми, щоб ми розуміли, що це саме наш дим. Ми тоді розбираємось, чому він був неякісний. Ми ставимо дати, робимо підпис, хто робив саме цю димову шашку.
Отак.
Тому у нас досить такий ну, відповідальний підхід до цього всього.
Відповідальна робота. Да.
І вчора мені один військовий казав, що, каже, взагалі в Україні три організації, які роблять димові шашки зараз.
Угу.
Але військові кажуть, що ваші найкращі. Ну, взагалі це спільний проект дуже багатьох волонтерів. І зараз я більше знаходжусь на центрі колесу, але все одно, ну, дотичний до цих димів. Ми збираємо кошти, закуповуємо матеріали. Зараз збираємося купити півтонни парафіну. Ну і будемо продовжувати, поки у нас є кошти на це.
А можете коментувати, що це ви робите, що з чим змішуєте?
Це суміш, можна сказати, це наш порох. Це вона горить як порох.
Ага. Ага.
Це ми засипаємо центральний канал з димовою сумішю. Він потім після запалювання ініціалізує, він горить, прогорає до дна і димову суміш розпалює.
А який тут склад цієї суміші?
Це калійна селітра і цукрова пудра.
Селітра і цукрова пудра?
Да? А потім він отут от з парафіном, оця суміш змішується, ми плавимо парафін,
Да. Ага.
Мы до сих пор не можем Еговы
тут змішуємо, і він такий, як манна каша, ми набираємо, і це димова суміш виходить.
Ага.
І ось воно таке виходить. Це вони вже позастивали.
Угу.
А
А всередині вставляєте?
потім заливається зверху оце гіпс, пробка гіпсова.
Ага.
І потім воно таке.
Потом без парафіна.
От. Оце воно вже з гіпсовою пробкою.
400, 400, все радіація.
Туди засипається оця суміш калієва селітра і цукрова пудра.
Я не знаю, це на тести, новий парафін привезли.
І вставляється фітіль.
А от цукрова пудра, які вона має властивості, що от її тут використовують?
Це топливо.
Топливо. Будь ласка, що?
Селітра, вона дає кисень. При горінні вона виділяє дуже багато кисню, а в кисневій <laughs> середі горить все, що завгодно.
Так. А цукор?
Цукор якраз і горить, він і є паливом.
Угу.
І це вона сама себе підтримує, ця суміш, її неможливо нічим загасити взагалі, навіть водою.
І вона у воді
Без доступу
Это плохо
даже горить.
воздуху получается.
Вона горить, поки вона не вигорить, вона не Не за
Угу. Скільки йде на одну димову шашку, за скільки вона вигорає? Ну, наприклад, дим?
70 секунд. Отака
70 секунд.
Залежно від розміру, да.
М1 70 секунд.
Угу.
Ну, нам ще буде содержання масла.
М2 отака. Це десь 90-110 секунд.
Угу. Вони різного розміру, да?
М3 вона дає більше
Оце М3.
А, ще є й М3.
диму. Да, М3 вона скільки?
2 минути. 120 хвилин.
120 секунд.
120 секунд.
Да. І є М4, це
І от така М4 у нас.
І така ще.
для
Це
Да.
Ого.
транспорту, це для прикриття колон.
сама велика.
Вони вже.
А для чого, куди використовуються які димові шашки?
Оце піхотні. Вона легка, мобільна, її можна далеко закинути.
Оце піхота. Найменша, так?
В
Так.
Ну,
рюкзаку вона багато місця не займає.
Так.
це теж піхотна.
Це теж піхотна, її можна жбурнути на 20-30 метрів. Вона дає по часу більше, а так така сама.
Взагалі для маскування, да?
Створює димову завісу, і тоді в цій димовій завісі що можна вирішити.
Можна вийти, можна витягти пораненого, можна закидати ворогів, наприклад, і вони нічого не
Так.
Маскування, да.
бачать і під час штурму.
І тоді як?
Ну, багато тактичних прийомів, які застосовуються.
Як? А ті більші вже димові шашки?
То прикриття транспортних колон.
Техніки.
Ага.
Вона запалюється одна, там друга, і суцільна така димова йде завіса, і можуть колони виходити, або машина заходить, забирає пораненого. А в цей момент з квадрокоптера нічого не видно.
Ясно. Ясно, дякую.
Пошли туди, на полігон.
Ясно. Отак ми бачимо, як.
Воском, ну, парафіном, воском, щоб вони не отсирівали. Це ми його зробили, оцей штампик, і ми проштамповуємо їх.
Ага. Ага. За вироблено.
І це у нас є така марафон «Залізна сотня», да.
Залізна сотня. Так, ми стали про нього. І це виходить козак Ріг на велосипеді.
Да.
На велосипеді.
І оце ж «Залізна сотня» – це наша емблема.
Залізна сотня.
А вже Кривий Ріг дим білий, це ж вже додали, ну вже думаю, що вже є своя, да, є свій бренд, то ми вже його і так і.
Да. Да. Марка, бренд.
Да. Я вже пижую, вставляю фітільки і все.
Вставляєте фітільки.
Да.
Ага.
І запижовую цю зажигательну суміш.
Ага, запижовує, засовуєте туди запалювальну суміш і фітільок.
Да. Ну, фітільок, да.
Ясно.
А це вже така кінцева операція. А це показати, як він надійно вставлений.
Щоб трошки. Ага, що надійно вставлені. Так, що не розсипається.
Да, що він не вирветься в руках, да.
Добре. Угу.
Той же парафін 600. Сейчас засікається. Я вже 50.
Оце димова
А в посадке что он еще там задерживается за ветки, за... Ты более белый такой, да?
И более густой.
Более густой, да. Он только вот там он раскрываться начинает.
Отлично. Отлично. Ну, это все равно гуще, мне кажется.
Он гуще, да, там струя быстрее, скорость горения была. То есть, но она бывает за 50 секунд выгорает, но надо, чтобы 70 было. То есть, тут не так шумит, но дым хороший тоже.
Ага.
Но она может дольше зато, то есть свои.
Не, я говорю, что тут гуще дым, чем той был.
Тоже хороший, да. Не, ну 600 была отлично, по-моему.
Ну да.
Ну, та дольше, по-моему, работала, чем
Олександр і Ірина роблять окопні свічки. І як вони робляться? Це такі от жестянки, банки, так?
Да.
Збираються потім картон.
Нарізаються полосочки, да, і потім скручується все.
Картонні. Так. Ага.
Ну, потім заливається парафіном.
Заливається парафіном і вставляється, що туди вставляється всередину? Бічовка якась? Щось така нитка?
Ні, ми так просто з бумаги робимо.
З бумаги саме?
Да.
З бумаги фітіль все.
Ага. Фітіль з бумаги, ясно. Окей.
А у нас є, да, полочки. У нас парафін трошки.
Так.
Нам потрібно бляшанки для виготовлення окопних свічок, також потрібен парафін та віск.
О. Так виглядають окопні свічки. Скільки горить така невелика свічка? Довго?
4 часа.
4 години.